Колеги, вітаю! Мене звати Владислава Рикова, я керівниця маркетингової агенції «Мавр», і сьогодні ми поговоримо про повідомлення з Google Analytics, про те, що у вас є якісь відхилення або по сеансам, або по подіям. Це просто як варіант по налаштуванню. Мені просто нещодавно підписниця написала і сказала, що знайшла крутий сервіс, який надсилає повідомлення на електронну пошту про те, що на сайті є відхилення в трафіку або в конверсіях. Тож не потрібно сплачувати гроші за якийсь сторонній сервіс, це можна налаштувати реально інструментарієм безкоштовним Google Analytics. Для цього я бачимо, проскролила вниз, і тут є статистика і рекомендації. Тут у мене можна переглянути рекомендовану статистику, натискаємо сюди, і тут у нас є можливість налаштувати такі штуки безкоштовно. Сенс в чому? Тут ми можемо враховувати зміни або в трафіку, або в конверсіях. Це, наприклад, те, що мене цікавить, найчастіше і найбільше. Але тут є, наприклад, 5 варіантів показників, які ми можемо зробити. Перший – це відхилення в підрахунку щоденних подій. Тобто, наприклад, або збільшилось, або зменшилось кількість подій, просто подій на сайті. Подія – це взагалі все, що відбувається на сайті. Тобто це і скролінг може бути, і кліки це може бути, тобто все, що завгодно. Тому події як такові, просто загальна кількість подій мені, наприклад, напевно, не дуже цікавить. Я прибираю тут галочку. Далі, відхилення в кількості користувачів за день. Тобто ви будете отримувати електронне сповіщення на електронну пошту, якщо буде відхилення в загальній кількості користувачів за день. Оце цікаво, бо це реальні люди, які заходять на сайт. Тому цей інструмент я залишаю, галочку тут залишаю. Далі, відхилення в кількості переглядів. Ну, перегляди – це такий плюс-мінус, не дуже для мене цікава штука. Хоча, наприклад, якщо ви сайт ЗМІ, можливо, вам буде це цікаво залишити. Далі, відхилення в кількості ключових подій мене, наприклад, це цікавить. Ключові події – це конверсії, які ми налаштували. Наприклад, в моєму випадку це відправка заявок, тобто скільки замовлень надійшло з сайту. Оце залишаю. Відхилення показнику доходу за день у мене не налаштовано, це в інтернет-магазинах налаштовуються доходи. І коли у нас показники доходів різко знижується, то ми, звісно, повинні про це дізнатися і далі вже провести невеличке розслідування, чому так сталося. Або сайт перестав працювати, або рекламу забули проплатити, і ну, там вона вимкнулась, умовно кажучи. Коротше, варіантів може бути багато, може бути якісь форс-мажори, ну, коротше. І краще, звісно, про таке дізнаватися і найшвидше, наприклад, якщо ви, звісно, користуєтеся електронною поштою, тобто часто її перевіряєте, то це досить таки непоганий варіант, яким чином можна подивитися. Тобто я обрала тут два варіанти, але перед тим, як ми оце створити вибране натиснемо, ми можемо тут ще перевірити і створити. Тут частота оцінювання тут за день так і залишаємо, тобто щодня він буде заходити і перевіряти, чи є зміна, чи нема зміни. Далі тут ми можемо по користувачам, ну у нас тут залишиться, умова має відхилення менше або дорівнює більше і в відсотковому відношенні. Тобто ми можемо, наприклад, поставити, що нас цікавить зниження понад 30%. І тут у нас період порівняння, ми можемо порівняти той самий день минулого тижня, той самий день минулого року або з попереднім днем. Це якщо у нас ось такі умови, якщо частота оцінювання за день, і ми далі вже будемо порівнювати з чим, тобто хочемо зрозуміти, з чим ми будемо порівнювати. Так як у нас все ж таки ну, ми залежимо там, в моєму випадку, так, що я розумію, що в будні дні у мене більше трафіку, у вихідні у мене менше трафіку. Тому мене реально цікавить не порівняння з вчорашнім днем, тобто порівнювати понеділок з неділею просто немає сенсу. Тому в моєму випадку я порівнюю той самий день минулого тижня, щоб, ну, хоча б ми розуміли тенденцію. Бо, ну, у мене це реально кореляція є. Чому не рекомендую використовувати той самий день минулого року? Просто наразі настільки мінлива ситуація, що, ну, неможливо порівнювати з минулим роком, бо у нас дуже в Україні дуже швидко змінюється все, в тому числі демографічне питання, і тому просто по факту людей може стати менше взагалі, просто взагалі. Тому все ж таки, в моєму випадку, ще раз кажу, це кейс мій, далі там ви самостійно під себе можете це підкоригувати, тому я вам і показую цей функціонал, що ви під себе можете це підкоригувати і обрати той самий день минулого тижня, наприклад, або те, що ви вважаєте за потрібне. Далі, відхилення в кількості користувачів, це так буде назва листа, і тут отримувати сповіщення електронною поштою, можете декілька електронних адрес додати. Тут ось додана вже одна електронна адреса автоматично, і все.
Для того, щоб створити такий звіт, нам потрібно, ну, залишилось натиснути це «Створити» і все. Все, ми створили. Далі, таким же чином ми можемо і інші варіанти поналаштовувати собі. До речі, ще один якийсь з варіантів, якщо у вас тут внизу немає, також як варіант це може бути у звітах. У звітах мені показується отут статистика, і тут також є варіант створити. Ось тут точно такий же інструментарій можна передивитися і налаштувати собі. І ще раз, для цього не потрібно нічого додатково сплачувати. Налаштуйте собі і будьте задоволені. Ось, а якщо будуть питання, з радістю відповім в коментарях. До нових відео!